Як ви гадаєте, який диск буде краще зачищати ось таку поверхню металу? Дивіться, ось такий диск, м'яка щітка, або зачисний круг у вигляді коралу, як його ще називають. Давайте подивимось. Так як в нас вже встановлений кораловий круг, ми зачистимо спочатку ним поверхню металу. Ось цю частину ми зачистимо кораловим кругом, а іншу ми продовжимо зачищати вже ось такою щіткою. І подивимось на результат. Давайте подивимось. Якщо придивитися, поверхня дуже шикарна, гладенька, дуже гладенька стає поверхня металу. Глибокі впадини не вичищає, але взагалі, я б сказав, дуже непогано. Тепер давайте подивимось, що зможе ось ця щітка. Продовжимо зачищати метал. Можна сказати, зачищає так само, як і круг, але при зачистці кругом поверхня стає більш гладкішою. Тут поверхня шершава, тобто вона зачищена добре, глибокі впадини вичищаються, але поверхня така шероховата. А тут поверхня гладенька. Але справа в тому, що, наприклад, це рівна поверхня металу, але якщо є якісь виступи, якісь кути, то м'якою щіткою буде легше туди добратися, а ось отаким кругом вже ні. Тобто, якщо що говориться про рівну поверхню, то однозначно я б зачищав би цим зачисним кругом, але якщо б була б нерівна поверхня, то зачищав би її щіткою.